ПриватБанк визнано найкращим українським банком дві тисячі чотирнадцятого року в рейтингу «Банк року» найбільш авторитетного у світі фінансового журналу The Banker. Як повідомляє журнал, у своєму грудневому випуску ПриватБанк було визнано банком року дві тисячі чотирнадцять в Україні завдяки зусиллям, що дозволили банку адаптуватися до умов політичної нестабільності в країні та військових дій на сході України. З початку року через кризу банки опинилися в непростій ситуації, пов'язаній з відтоком депозитів через нестабільність економічної ситуації та зниження обмінного курсу гривні, зазначає The Banker. ПриватБанк, проте, упорався з цією проблемою, пропонуючи спеціальні бонусні програми для лояльних вкладників та одночасно посиливши кредитні скорингові моделі з метою покращити якість кредитного портфеля банку. Складно планувати звичайну діяльність банку в умовах воєнних дій, проте, незважаючи на всі обставини, зазначають у фінустанові, ПриватБанку важливо продовжувати технологічний розвиток. Передові технології дозволяють знизити затрати на банківське обслуговування і таким чином знизити собівартість послуг для клієнтів. За даними експертів журналу, ПриватБанк у дві тисячі чотирнадцятому році став одним із небагатьох банків в Україні, який продовжив підтримку підприємств і населення за рахунок альтернативних ресурсів, програм «Гарантовані платежі» для юридичних осіб та оплата частинами для фізичних осіб. Суттєвою підтримкою для чотирьох з половиною мільйонів клієнтів банку, власників зарплатних карток, стала акція ПриватБанку з повернення п'яти відсотків від суми заробітної плати, витраченої на безготівкову оплату покупок. Однією з найголовніших причин успішної роботи українського банку за визнанням The Banker стала його орієнтація на технологічні інновації. Цього року банк представив перший у світі безконтактний хмарний електронний гаманець, що базується на системі електронного банкінгу Приват двадцять чотири. Станом на перше липня дві тисячі чотирнадцятого року інтернет-банком ПриватБанку користувалося понад дев'ять і два мільйона клієнтів, що є значним результатом навіть для європейських фінансових ринків. Експерти провідного журналу фінансової індустрії The Banker щороку визначають банк року серед фінансово-кредитних організацій ста п'ятдесяти країн світу. Цього року на престижну нагороду претендували понад п'ятсот тридцять банків світу.